І сюди я запрошую офіцера відділення цивільно-військового співробітництва 24-ї бригади імені короля Данила, молодший лейтенант Андрій Вітрів. Ваші оплески.
Христос Воскрес! Від командування бригади, від командира бригади полковника Лісничого, від офіцерів, від тих військовослужбовців, які на даний час знаходяться в надзвичайно складних умовах. Передаємо вам вітання, передаємо також слова вдячності організаторам, учасникам і відвідувачам цього прекрасного заходу. Дякуємо насправді також Богу за цей прекрасний день, за цю можливість бавитися, відпочивати, радіти. Дуже приємно, що багато молоді, багато дітей. Це наші традиції, це наше майбутнє. В єдності, незважаючи на ті складні умови бойових дій, бойової обстановки, в єдності Бог нам допоможе подолати того ворога, який іде до нас, нас знищити. Багато хто ще не розуміє, що насправді ми не маємо іншого шляху, як шлях боротьби і шлях до перемоги перемагати. Від командування, від нашої бригади для вас хочу виконати просту музичну композицію, яку мав можливість виконувати на Великдень в місті Попасна в 22-му році. Хто розуміє, хто був там, розуміє обстановку, то я туди приїхав із такими пісеньками, тому для вас виконую ту саму композицію.
Ви дійсно збралися на
Займаюся.
Вільним небокраєм буйний вітер мандрував, як вернув до чортомлику, сивий дуб його спитав, чи то й справді перевівся любий мій минулий цвіт, і онуків більш немає, і не являться на світ. Що ж лети, хоть із листям моїм, зазирни в наддніпрянські оселі, і повідай мої слова невеселі. Полети, хоть із гіллям моїм, до Десни, до Дністра і до Бугу, в горах та у лісах розвій мою тугу. В горах та у лісах розвій мою тугу. Не сумуйте, діду, буйний враз відповідав, ще живі онуки ваші, я ж до кожного літав. На чумацькім, слава Богу, зорі ясні зійшли. Всі зібралися в дорогу, лиш моліться, щоб дійшли. Спи, старий, хоть на мить спочинь, тобі ж гостей поночі стрічати, коней їхніх в чортомлику напувати. Спи, дідусь, листя бережи, ти є цвітом славетного роду, не журись, завтра і тобі до походу. Не журись, завтра і тобі до походу. Слава Україні!
Молодший лейтенант Андрій Вітрів. Ваші оплески, друзі. Маю честь, пане лейтенанте, стояти з вами сьогодні на цій сцені. 24-та бригада, бачите, має і людей талановитих, які вміють не тільки моцно мочити ворога, але ще й гарно співають і роблять ту справу дійсно файно.